Для того, щоб екологічно протистояти будь-якому прояву негативу в ваш бік, для цього треба мати стержень, бути як дослідник і тільки потім з позиції цього входити в цей квест і вже розібравшись, наприклад, що людина свідомо транслює на вас негатив, просто відстоювати свої кордони. Скоріш за все, ви це зрозумієте, коли ви будете до останнього стояти на адекватності і требувати від неї конструктивного діалогу, постійно її вертаючи в дану секунду і не даючи їй е, вас затягнути в ментальні лабіринти, де вона вас зведе з глузду просто і зжере ваші, вашу енергію, в чому є її ціль. Е, скоріш за все, почне проявлятися агресія, тому що хотіла вона вас зжрати, а не получилося. І от ви, яка б ця, це не була ситуація, будь-яку пораду і техніку ви зможете дійсно примінити, тільки якщо у вас є цей стержень всередині. Ви можете спробувати механічно, так, це бо тільки в дії є ваш ріст. Але тільки маючи цей стержень, ви зможете просто дійсно не, не реагувати на це. Ну, дивіться, ви йдете, за забором гавкає собачка, вона вас торкає, вона вас якось колишить. Ні, ви проходите просто і все. І все. Тобто людина не хотіла ніякого конструктивного діалогу, або це не була конструктивна критика, це не, не була конструктивна критика, це було просто умишлене осудження, засудження, там, хейт і так далі. Тобто це свідомий потік негативу в вашу сторону. Просто дивіться на це, ну, зі сторони як на пацієнта. Якщо вже е, почалася фізична спроба на вас вплинути, тому що її це буде бісить, її це буде злити, ну, тоді вже, ну, це вообще пацієнт тоді, ну, відходить треба від неї, просто як від скаженої собаки, і все, вас не повинно нічого колишить. Сприймати на свій рахунок ви будете тільки те, що в чому точка вашого росту. Розумієте? І ви це зафіксуєте і почніть просто з цим працювати. А людина нафіг пускай ця йде, бо вона не хотіла